Географічний факультет. Географів нема сьогодні?
Економічний факультет.
Інженерно-технічний факультет.
Факультет іноземних мов.
Факультет історії, політології та міжнародних відносин.
Факультет комп'ютерних наук.
Факультет прикладної математики. О.
Фізичний факультет.
Факультет фізичної культури та здоров'я людини.
Філологічний факультет.
Дівчатка. Філософсько.
Хімічний факультет.
Юридичний факультет.
Коледж Чернівецького національного університету.
Та психології та соціальної роботи. Аплодуємо, аплодуємо самі собі і один одному. Надаємо слово представникам кожного факультету. Факультет біології, екології та біотехнології.
Високі гори, скелі, кручі, потік бурхливої води залишать спогад неминучий і знов покличуть вас сюди. Словами це не описати, це мальовничий, дивний край. В моїх думках він завжди буде, немов землі небесний рай.
Ми, студенти факультету біології, екології та біотехнології.